Навіщо їхати в Румунію на вихідні? Бо це найближчий до України спосіб потрапити в улюблені серіали та казки. Я відвідала три головні замки Трансильванії за один день, і ось що варто знати. Найбільше мене вразив замок Кантакузіна, бо я дивилася серіал «Венздей» від Netflix, який знімали саме тут, бо це і є Невермор. Після успіху серіалу сюди масово поїхали фанати. І не дарма. Бо у замку є Wednesday Room – це секретна кімната з відтвореною спальнею Венздей і Еніт. Але найбільше мене вражає краєвид. З палацу відкривається неймовірний вид на високі Карпатські гори. І стримана архітектура палацу робить це місце ще більш атмосферним. До речі, щодо краєвидів. Як їхати з України по Румунії, обов'язково додайте зупинку на каньйоні Бікас. Там неймовірно гарно. Далі був замок Бран, більш відомий як замок Дракули. Усі знають легенду про вампіра, і досі ходять чутки, що він жив саме тут. Тому всередині повна містика, труна Дракули, інсталяції, темні кімнати і атмосфера, від якої легко мурашки по шкірі. Сам замок виглядає казково. Старі інтер'єри, кручені сходи і купа кімнат, де реально можна заблукати. І на фініш це замок Пелеш, один з найтехнологічніших замків у Європі свого часу. Власна електростанція, центральне опалення, гаряча і холодна вода, навіть ліфт. Насправді ми не встигнули потрапити всередину, але він виглядає так само, як я уявляла казкові палаци.